Привіт! Сьогоднішнім дописом я розпочинаю серію статей про те, як можна за допомогою H T M L та P H P зробити форму зв'язку або contact form. Для цього вам потрібен P H P редактор, наприклад, Дримвівер, та сервер з увімкненою функцією mail. Отже, передовсім просто зробимо форму та кнопку, щоб можна було певне значення надсилати на сервер. Створюємо новий P H P файл, натиснувши ось сюди. Тут це все можна видалити. Тепер пишемо а, менше ніж, потім form, далі action. А, значення для атрибута action а, залишаємо порожнім. Тобто, власне, значення з цієї форми надсилатимуться до цього самого файлу. Якщо ж ми вкажемо значення, то значення цієї форми надсилатимуться на той файл, який ми тут вкажемо. Ну, зараз буде а, зрозуміліше. А далі а, пишемо атрибут method, і методом буде у нас get. Тепер можна закрити за допомогою знаку більше ніж. Отже, таким чином ми почали створювати форму, де вказали такі атрибути, як action, значення, як я вже вказав, оскільки тут е, значення як такого немає, то дія, точніше значення з цієї форми направлятиметься на цей самий файл. А атрибут method означає, що для надсилання значень з цієї форми використовуватиметься спосіб get. До речі, про цей спосіб також є окремий допис на maque точка org точка ua. Відповідну посилку я вкажу у дописі на блозі. Тепер додамо одне текстове поле input type text. Дамо цьому тексту ім'я, яке буде у нас person's name, тобто у перекладі ім'я особи. Зауважте, що атрибут name має значення person's name. На наступному рядку а, додамо кнопку. Отже, пишемо input, потім type і submit. І закриваємо цей рядок. Отже, таким чином ми додаємо власне, кнопку для надсилання значень з цієї форми. Якщо перейдемо до режиму Design, тобто вигляд, то побачимо, що ми створили ось таку форму з одним текстовим полем і однією кнопкою. Переходимо назад до режиму код і на наступному рядку закриваємо нашу форму. Отже, ось початковий тег форми і кінцевий тег форми. І, власне, значення між ними. Тепер, перейшовши до режиму Design, знову ж таки бачимо нашу форму, вже завершену, з текстовим полем та кнопкою. Тепер додамо до нашої форми, власне, P H P-код, аби вона запрацювала. Передовсім йдемо до режиму код. Тут на наступному рядку пишемо початковий P H P тег, тобто знак питання P H P. Один рядок робимо порожнім, і на наступному пишемо кінцевий P H P тег, тобто знак питання і знак більше ніж. Отже, ось тут будемо писати, власне, наш P H P-код. Тут створюємо змінну, наприклад, знак долара і entered name, name, тобто введене ім'я. Значенням для цієї змінної буде знак долара нижня риска get, потім відкриваємо квадратну дужку, одинарні лапки, і потім пишемо значення, який має атрибут name, тобто person's name. Можна просто скопіювати і сюди вставити. Потім закриваємо одинарними лапками, закриваємо нашу квадратну дужку і ставимо крапку з комою. Ось таким чином. Отже, ми створили змінну, яка має значення ось таке. Кілька слів про а, ось цю конструкцію. Функція знак долара нижня риска get застосовується для отримання даних з тих форм, які надіслані за допомогою метода get. Вказавши, що нас цікавить саме значення з індексом або ключем person's name, ми отримуємо те, що було введено користувачем у текстове поле нашої форми. Останнє, що треба зробити, це за допомогою функції echo ми виведемо значення нашої змінної. Ось ми її зараз тут скопіюємо і тут вставимо на екран. Отже, Ось ця інструкція виводитиме ем, значення, яке ми ввели а, до нашого текстового поля. Тепер, зберігши цей файл, завантажуємо його на сервер. Тепер, якщо ми введемо сюди якесь значення, скажімо, текст, і натиснемо кнопку «Надіслати», то внизу отримуємо значення тест.